Доброго ранку вам, малята! Починаємо наше заняття. І одразу запрошую всіх до весняного лісу. Як співають пташки, радіючи весні. Ой, а хто це позіхає? Так це ж ведмедик. Він нещодавно прокинувся від зимового сну і тепер гуляє лісом, шукаючи собі пригоди. Давайте поспостерігаємо за ним. Ось раптом він побачив пташок та гнізда. Скільки пташок? П'ять. Скільки гнізд? Чотири. Молодці.
Кожній пташці потрібне своє гніздечко.
Подумав ведмедик і вирішив розсадити їх. Чи всім пташкам вистачило гнізд? Ні. Чого більше? Пташок чи гнізд? Правильно, пташок. А наскільки більше пташок? На одну. А чого менше? Менше гнізд. Наскільки? Теж на одне. Що треба зробити, щоб їх стало порівну? Ведмедик довго думав і додав ще одне гніздо. Скільки зараз стало гнізд? Правильно, п'ять. Кожна пташка має своє гніздо. Що можна тепер сказати про кількість пташок і гнізд? Правильно, їх стало порівну. Пташок п'ять і гнізд стільки ж. Молодець, ведмедику!
Далі, малята, згадаємо разом з ведмедиком геометричні фігури. Ось такі. Голубий та червоний квадрат, зелений трикутник та жовтий круг. Правильно,
Я хочу змайструвати для пташок будиночок, шпаківню.
сказав ведмедик і почав майструвати.
Візьму квадрат маленький, потім великий, трикутник та круг. Ось яка шпаківня в мене вийшла. І шпачок прилетів.
Дякуємо тобі, ведмедику, за чудову прогулянку до весняного лісу. І вам дякую, малята, за увагу і до побачення!